Далі ми переходимо до нашого наступного спікера. Це Олексій Шалденко з ай і стартапу Vontent. І е, ми послухаємо про використання емоційного штучного інтелекту в маркетингу, а також рекламі. І Олексій пояснить, як емоційні портрети аудиторію зможуть збільшити ефективність ваших рекламних кампаній, комунікаційних кампаній та е, покращити креативи для e-commerce. І, звісно, цей інструмент вже сьогодні може тестуватись та використовуватись в електронній комерції та в перформанс-маркетингу. Олексію, передаю слово вам. І я хочу щиро подякувати нашому генеральному партнеру компанії о ем ді Optimum Media за постійну підтримку усіх наших освітніх проєктів та цієї конференції. Дякую.
Всіх вітаю! Мене звати Шалденко Олексій, я співзасновник, а також генеральний директор компанії Vontent, і ми займаємося оцінкою реакції глядачів на відеоконтент і допомагаємо медіакомпаніям та агенціям аналізувати реакцію глядачів на контент ще до виходу, до релізу контенту на площадки, в ефір. І цей саме наш продукт дозволяє зрозуміти, як цільова аудиторія сприймає контент і визначити, які потенційні рекомендації можна виконати для того, щоб поліпшити ефективність. А ми всі, напевно, знаємо, що основа всього лежить в емоціях і важливо для створити емоційний зв'язок між саме контентом і цільовою аудиторією. Ну і наразі, насправді, ті методи, підходи щодо аналізу контенту, особливо в наданні інсайтів про залучення аудиторії до контенту, можуть бути або дуже дорогими, або займати багато часу, а не завжди вони ефективні, тобто такі методи, як фокус-групи, ді ел-тести або опитувальники. І таким чином ми почали десь п'ять років тому працювати над створенням саме продукту, який дозволяє проаналізувати аудиторію на основі аналізу емоційних реакцій. Наразі у нас в модель штучного інтелекту аналізує до двадцяти емоцій. Це дозволяє, по-перше, пришвидшити процес і, звісно, зробити його менш дорогим. І, звісно, коли ми кажемо про залучення аудиторії, в нашому випадку ми маємо можливість залучати аудиторію декількома способами. Ми співпрацюємо як в контексті панел-провайдерів, це платформи, що надають доступ до респондентів. Наразі ми працюємо в міжнародному, на міжнародному ринку, наприклад, з такими партнерами, як Toluna, Сім, в Україні, наприклад, це ForService. Також, якщо, наприклад, у клієнта є необхідність залучити якісь свої, свою аудиторію, або у них є Trusted Partners, в даному випадку ми можемо якраз зробити поєднання нашої платформи з цими партнерами за рахунок, наприклад, унікальних лінків, або там аудиторія, яка, наприклад, є користувачі якогось продукту, застосунку, можна їх приводити якраз на нашу платформу по якимось таким відкритим лінкам. Якщо казати про аудиторію, ми а, наразі працюємо в розрізі там вісімнадцять шістдесят чотири, це класичні такі підходи, але в нашому випадку є можливість також залучати дитячу аудиторію. У нас дуже сильна методологія оцінки реакції дітей на дитячий контент. Це можуть бути, наприклад, там, серіали, якісь відео, о, іграшки. І в даному випадку ми наразі в наших клієнтах спрацюємо як на території України, так і в Європі, Британії і Америці. Ось, і якщо ми кажемо про аналіз емоцій, в нашому випадку це вже двадцять емоцій, у нас є поєднання а, двох основних моделей. Це модель теорії на основі Пола Екмана, аналіз класичних базових емоцій, а також а, модель о сі сі. І тут якраз а, ми маємо достатню перевагу, оскільки дані, а, які датасети, які ми, на основі яких ми тренували наші моделі, ми використовували саме наші датасети, які і валідували їх когнітивно-поведінкові психологи. Ось ми проводили багато експериментів, пов'язаних з валідацією, і також долучали до цього медичне обладнання. Але, знаєте, коли у нас є емоція, просто реакція, це, звісно, добре, але дуже важливо розуміти контекст. І в, в даному випадку ми розробили також достатньо унікальний підхід оцінки саме контенту, в який входить аналіз самого сторітелінгу, а також відеоатрибутів. І, наприклад, коли до нас приходить там епізод або там креатив, ми його визначаємо на рівні його структури, атрибутів по сторітелінгу. Дуже важливо аналізувати гумор. А якщо є персонажі, ми якраз будуємо систему характеристик навколо персонажів. Всі, наприклад, вся аналітика подається в розрізі сцен і актової структури. В нашому даному підході X-Ray є наявність аналізу діалогів, емоційного забарвлення, може бути агресія, аналіз агресії. І, що важливо, це дозволяє, по-перше, швидко побудувати, визначити взагалі структуру контенту, а також порівняти з бенчмарками. А це також використовується, наприклад, як при аналізі довготривалого контенту, так і короткої форми. І тут якраз хочеться сказати про кейси, з якими ми працюємо. Ми а, працюємо як з короткою, так і довгою формою. Це може бути, а, наприклад, форма така, як тестування пакувань, де ми можемо аналізувати якраз емоційне залучення і напрямок погляду, і надавати дуже детальну оцінку реакції на певні елементи пакувань. Це може бути також формат аналізу сторібордів, аніматиків, анімації, там промо-матеріалів і доходячи до тестування великого довготривалого контенту, як передач, фільмів, серіалів, хоч всього сезону. Ось, і якщо казати про, звісно, конкурентну перевагу, ми фокусуємося як на довгій, так і короткій формі, ми є content-agnostic платформою, ми маємо дуже сильний ей ай-аспект в цьому. У нас є власні моделі, те, що я вже згадував, оцінки реакції глядачів, ми визначаємо там чотири типи уваги, у нас є унікальний параметр, такий як емпатія. Ось ми такі features, як pose detection, напрямок погляду. Також, звісно, ми використовуємо на нашій платформі, інкорпоруємо якраз і опитувальники для того, щоб зібрати дані, які необхідні також, наприклад, бажання там купити, або класичні питання, які ресерчери або маркетологи використовують для оцінки креативів. І в даному випадку, як вже раніше сказав, це побудова системи атрибутів. Саме це нам дає можливість побудувати такі, надати клієнтам actionable insights, рекомендації, що необхідно виправити, на що звернути увагу, для того, щоб контент став більш ефективним. І особливість наша якраз це як таймінг, швидкість надання результатів. Зазвичай, тобто якщо класичний research може йти до декілька тижнів, ми якраз наразі надаємо протягом декількох днів повністю report. І зараз працюємо над створенням SaaS-платформи, де наші там користувачі, клієнти можуть якраз, як тільки закінчиться, закінчаться польові роботи, отримати результати на дашбордах. Тобто ми максимально скорочуємо час надання результатів і рекомендацій. Хочеться також показати декілька варіантів, як можуть виглядати результати. Зазвичай, коли є контент, ми його ділимо на сцени, визначаємо якраз атрибути на в сценах, які елементи там присутні, і для більш простої, легкої подачі результатів ділимо аналіз реакцій на декілька основних категорій. Це емоційне залучення, це наявність позитивних, негативних емоцій, визначення їх валентності, також емпатія. І на основі цього якраз ми можемо визначити, у нас є паттерни взагалі реакції, визначити проблемні моменти або пояснити, чому в тому чи іншому моменті на відео або сцені падає залучення, наприклад, або є наявні проблемні моменти з проявом негативних емоцій. А ці дані ми надаємо в розрізі як вікових, так і гендерних сегментів, і також є можливість, звісно, по будь-яким робити таку деталізацію по будь-якому типу питань, що дозволяє якраз визначити проблемні моменти, а також визначити, як кожен із сегментів аудиторії реагує, для того, щоб більше зрозуміти, як слід наслідок надати певні рекомендації саме по таргетингу на певний сегмент. Ось. Хочеться вам також показати деякі приклади наших кейсів. Наприклад, ми активно співпрацюємо з компаніями, що там тестують в форматі еф ем сі джі, тобто це можуть бути як креативи, пов'язані з, наприклад, просуванням продукту, а можуть бути пакування. І в даному випадку ми аналізували якраз, як було декілька варіантів наших пакувань, ми надавали детальну, детальний аналіз, як кожен з сегментів і кожен представників аудиторії реагували на саме взаємодію з пакуванням для того, щоб надати рекомендації по розміщенню елементів і зробити пакування найбільш ефективним. А також на, у нас є гарна практика робити кейси. Ми вже декілька років підряд аналізуємо провідні реклами Суперболу. Це дозволяє нам якраз, по-перше, визначити певні тенденції, визначити ефективність, як та чи інша реклама потенційно може вплинути на бренд, і надати рекомендації якраз побудувати бенчмарки. І в даному випадку ми зараз працюємо над побудовою бенчмарків пов'язаних по певним категоріям. Це, наприклад, F M C G, це фарма, це також продукти, пов'язані там з перформанс-маркетингом. Також у нас є бенчмарки по тестуванню трейлерів і серіалів. Але на що хочеться звернути увагу, це якраз майбутнє, куди ми йдемо. Ми йдемо в напрямок ей ай-агентів. Якщо наразі ми залучаємо живу аудиторію, то наступний крок якраз автоматизувати цей процес. Ми розробляємо Emotional Intelligence Engine, якраз на основі емоці... це ей ай-агенти на основі емоційних портретів певних сегментів зможуть давати прогнозування реакцій. А в даному випадку це можна активно використовувати при таргетингу, в перформанс-маркетингу, в e-commerce. Ми розглядаємо також можливість підключення нашого енджину в, наприклад, в O T T-платформи і фаст-канали. І якраз коли ми кажемо про цей engine, ми будуємо систему атрибутів, що хочеться далі показати. Система маємо наразі більше ста п'ятдесяти атрибутів, які пов'язані з, наприклад, розміром кадру, самого кадру, композиції, стилю нашої кольорової палітри, аналізу того, що відбувається саме в сценах, наявності емоцій. Наприклад, також, якщо ми кажемо про формат приготування їжі, то якраз метод приготування даної їжі, побудови визначення взагалі типу освітлення, наявності предметів, наприклад, в приміщенні або на, на вулиці, де що це за приміщення. У нас дуже сильний підхід по аналізу самого, самого гумору і до інші параметри, які можуть на основі великих даних надати нам а, паттерни. І в даному випадку, коли зараз ми працюємо з креативами, нам надають в районі, наприклад, креативів, там можуть бути двісті, п'ятсот креативів, які гарно працюють і які працюють, мають не, не є ефективними. Ми забираємо також перформанс-дату, що дозволяє нам побудувати якраз моделі і визначити залежність тенденцій і надати якраз відділам контенту прямі рекомендації, що працює, що не працює. А в даному випадку ми також зазвичай просимо надати креативи конкурентів, щоб якраз подивитися, чи є якісь закономірності, що, можливо, можна потенційно покращити, і як результат це може бути якраз потенційне там, оцінка ефективності нових креативів а, перед тим, як запускати в, грубо кажучи, в, на платформи там Meta і TikTok. Ось. А, приклад а, там, аналізу цих атрибутів, якраз ви можете побачити, що є деякі кадри, а, є, наприклад, тригери, які можуть привернути увагу нашої аудиторії, наявність певних елементів, типи сцен, визначення наявності гумору в сцені, і по факту побудова цієї системи атрибутів дає можливість побачити ці залежності. Далі тут приклади таких статистичних, статистичного аналізу, і це дозволяє якраз побудувати дані моделі і використовувати їх в real-time. Тому о, дуже приємно з вами поділитися цією інформацією. Якщо у вас будуть якісь питання або бажання повзаємодіяти, попілотуватися, ми будемо дуже раді. Мої контакти на екрані.